Світшоти Extra десять кілограм, ціна три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень за десять кілограм. Це такий класний брендовий батничок. Розмір тут М. Просто шикарний. З капюшончиком. Це йде сорт Extra. Далі йде ось такий світшотик. Розмір тут S. Наступний йде ось такий класний з такими бомбончиками, розміром тут я не бачу, але це йде бренд Zara. Шикарний просто світшотик. Далі йде ось такий. Наступний йде ось такий чоловічий світшотик. Він йде з капюшончиком. Далі йде розмір L сорок шість сорок вісім. Наступний йде М. Ось такий класний довгий світшотик. Це йде розмір L. Класний такий яскравий з капюшоном. Наступний йде ось таке типу плаття. Це також йде якийсь тут бренд. Нагадую, що за десять кілограм світшотів сорту Extra ціна, ціна три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень за десять кілограм. Ось такий класний світшотик зайчик. Розмір тут я не бачу. Наступний йде розміром М. Далі йде ось такий. І залишилось наші тут пара моделечок. Як бачите, кількість нормальна світшотів. Напевно, десь двадцять одиниць. Це розмір S. І останні дві модельки. Це йде ось такий зеленого кольору і синенький. Розміром, розміру тут я не бачу. Ось такий. Нагадую, що ціна три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень за десять кілограм.